АТЛ забрав той поєдинок із рахунком 5-1. Власний голкіпер навіть відзначився у тому матчі з забитим м'ячем. Зараз ще момент біля воріт. Знайшов слабину опонента, захоплюючи м'яча на власній. Накидав кілька голів на сам кінець у ворота Донбаса АТЛ у матчі першого кола місяць тому. Тож 5-1. Сьогодні з пошті. Нова пошта на лаві запасних мала тільки одну заміну плюс голкіпер. І 0-7 примудрився згоріти Молпіко сьогодні. М'яч на лівій, удар Негель. Він бив. І, власне, поки відзначаємо, от вона гра до кінця від Олександра Школьного. У бровці Сергій Степаненко. Наче вже і поки відкочує голкіперу Євген Яблунько. Андрій Лисюк знову віддає Яблуньку. Тайму. Прострільна передача з ауту. Це м'яч за голкіпером. Ведення. І от він, Євген Сірий на ривку. Сірий. Сірий! Прострільна передача йде. Поверне м'яча білосинім організує Сірий. Євген до штрафної зони. Горпинич. Горпинич. Перевів, довів м'яча у ліву бровку. Чебряк проти нього Школьний. Ривок. І беруть хороший розбіг і Цілик з лівої. Цілик далі продовжує на Бессалова, повертає, ще лівіше є партнер Андрій. Цілик вирішує заряджати. Повз ворота апелює Донбас, мовчать арбітри від голкіпера АТЛ. І контратака завершується ще одним ударом у ствір. Негель! Двічі Негель. Саківський. Сергій Чебаряк котить центром. Сергій Степаненко прийом і далі.
А з лівої Сергій Чебиряк. М'яч опиняється у центрі, але тут Горпинич, друзі, відпустив м'яча задалеко від себе. Фол свистить рефері. Поки недовольство лави запасних номінацій. Сакіївський. Один в один акшену. Пас до центру. Зараз момент! Сьогодні дуже багато правок. Негелю, Лисюку. Ну а тут Негель тягнеться, Ренат залишається з м'ячем, намагається знайти простір, звільнитися, ну як звільнитися, вдвох закривають Рената. Донбасу за бокової вже вступає голкіпер, далі м'яч на лівій, Горбун пробиває, цілить по біло-синьому. Назад Саківський відкинув, Чебиряк праворуч і низом. Ох, друзі, зараз що? Відразу на Школьного, який не переграє Негеля. Негель стіна.